Пане, пані Джонсон, так несподівано. Чим можу допомогти? Ми вирішили стати батьками. Так так, просто зараз. Wow. Я вам радо допоможу. Наші діти мріють про сім'ю за мною. Моллі, привітайся. Крихітко, чи ти будеш нашою донькою? Навіть не сподівайтеся. Ви мені не подобаєтесь? Молі, ти знову за своє. Сподівайся, Майкл виявиться більш доброзичливим. Приятелю, чи ти полюбляєш баскетбол? Yes, Полюбляю. Yes. Я чемпіон. Може, влаштуємо дружній матч? Любий, жодного баскетболу. У нас дороговартісний паркет. Я вас добре розумію. Отже, ну, ми познайомимося з Поллі. Uh -huh. То ви, мої татко і мама. Нарешті. Ми будемо такі раді, Люба. Гадаю, Поллі замаленька. Люба, ми не впораємося. А тут живе наш Томмі. Він вам обов'язково сподобається. Oops. О, ви хто такі? Я не видимка. Hmm. Люба, нам час іти додому, сьогодні нам не пощастило. Проте ми не здамося. Впевнена, наша дитина десь поруч. Oh. Люба, чи ти теж це бачиш? Отак, uh -huh. бідолашна крихітка. Знову в пошуках сніданку. Сподіваюся, сьогодні мені пощастить. О, гадаю, там щось є. Маню, не зачекай, не чіпай цей контейнер. А чому? Може, там їжа? Це дуже небезпечно. О, отже, я сьогодні знову без сніданку. Маю ідею, чи ти будеш нашою дочкою? У нас великий будинок і багато їжі. Погоджуйся. А вже ж, я все життя мріяла про батьків. Отже, клич нас мамою і татом. Залюбки. До речі, мене звуть Емілі. Ласкаво просимо, панове. Бачу, в нас гості. Евельде це не гості, це Емілі, наша донька. Ласкаво прошу, панянку Емілі. Тобі тут сподобається. Крихітко, це твій новий будинок. Ова, мені тут подобається. У це справжнісінький камін. Квіти і навіть меблі. На моєму сміттєзвалищі такого не було. Емілі спершу сніданок. Евальде. Yeah. Вже й ось, пане. Треба нагодувати дитину. Здається, Емілі дуже зголодніла. Залюбки, пане. Панянку Емілі, я покажу вам їдальню. Евальде. Нам все найсмачніше. Будьте певні, Антоніо докладе зусиль. Сніданок подано, панове. Це мій шедевр. Белісімо. І, ясна річ, ваш улюблений лимонад. Смачного. Ова! Це що, ресторан? Ні, сонечко, лише легенький перекус. Виявляється, сімейний сніданок це так весело. Панянко Емілі. А тут ваша кімната. З персональною ванною не можу повірити. Звісно ж, у мільйонерів так водиться. Тут ви житимете. О, це схоже на сон. Мені так подобається. Тут навіть туалетний столик є. Ну, ми влаштуємо п'ятихвилинку краси. Панянку Емілі, а тепер спати. У вас був дуже насичений день. Ви маєте рацію. Гадаю, я втомилася. Дякую, Евельде. Чи ви вже прокинулися, панянко Емілі? Отак, Антоніо. І я зголодніла. Як щодо бургера, найбільшого та найсмачнішого. Трайбога, голодна дитина. Зараз я вас нагодую, панянку Емілі. Сідайте, ось і ваш сніданок. Це найкращий бургер в країні. О, вражає. Вже й кортиться з'їсти. Ой ой, мій животик. Гадаю, бургер був завеликим. Де моя мама? Панянко, що з вами? Це все бургер. Не панікуймо. Вам просто треба вмитися. Панянко Емілі, великі бургери то не для вас. Ваша правда, Евольде. Мені вже краще. Дякую. А тепер чи можна мені погратись? Звісно, веселіться, панянко Емілі. Люба, поквапся. Ми вже спізнюємося. Мільйони самі себе не зароблять. Тайлере, не забудь попрощатися з Емілі. До речі, а де вона? Евельде, де наша дитина? Дивно, вона щойно була тут. Евельде, страшенно безвідповідально. Розшукай дитину, а нам час іти на роботу. Звісно, пане вдалого дня, мамо. Тату, погляньте, кого я знайшла. Він такий миленький, чи не так? Хочете погладити? Панянко Емілі, це небезпечно. Трихітко він такий. Втім, гаразд. Залиш кошенятко собі. Евальде, а ти простеж, аби все було добре. Погляньте, який він милий. Це мій новий друг. Панянку Емілі, не можна його відпускати. У будинку багато коштовних речей. Нам буде весело, обіцяю. О, пухнастику, ти вже прокинувся. Доброго ранку. Жодних ігор пустуне. Спершу вмиємося. Молодець. Ми справжня команда. Тату, доброго ранку. Може, пограємось? Люба, мені страшенно ніколи. Купа справ. Зате мама напевне знайде для тебе хвилинку. Тату, ти невиправний. Люба, спершу справи, потім ігри. Пухнастику не сумуй. Зараз ми щось придумаємо. Мамо, може, пограємося? Емілі має ділові спа перемовини. Евальде, термінова справа. Малій Емілі потрібна весела компанія. Вже й ось о пані. Панянку Емілі, не будемо відривати вашу маму від справ. Студенти. Не забуваймо здавати гроші. У нас не благодійне навчання. Дуже схвально. Ви підготувалися. Емілі, а де твої гроші? Пане Адаме, тут така річ. Мабуть, батьки забули заплатити за навчання, а я не маю ані копійки. Емілі, ти невдаха. Ще й бідна до того ж. Емілі, просто зателефонуй батькам, і ми вирішимо це питання. Зателефонувати? Але я не маю телефона. Ми так і знали. Чого ж іще чекати від Емілі? Ти донька мільйонерів, але так і залишилася бідною. Припиніть, я ні в чому не завинила. Мамо, потрібна твоя допомога. Справа дуже серйозна. Придбаємо мені телефон. Люба, я би залюбки, Але в мене бізнес. Я страшенно заклопотана. Попроси татка, гаразд. Тату. Мені потрібен телефон. Ну ми купимо, га? Емілі. Я не маю часу на шопінг. Ну, татку. Можеш поїхати до крамниці з Евальдом. Що скажеш? Слушно, тату. Повеселись як слід люба. А тепер до роботи. Евельде, я готова. Ура! В мене нарешті буде телефон. Побачимо. Той який вибрати? Панянко, я вам допоможу. Це найсучасніші моделі. Має стильний вигляд. Беру. Тепер мене ніхто не дражнитиме. Решти не треба. Завжди вам раді, панянко. Панянку Емілі, прокидайтеся. Сьогодні особливий ранок. Йоху, день народження. Стривайте адема з татом. На жаль, панянку Емілі, ваші батьки поїхали у термінових справах. Знову вони за своє мільйони понад усе. Зате маєте силу силену подарунків. Вітаю, панянку Емілі. Чекає на вас біля машини. Цікаво, що це? Ова, квиток на модний курорт. Ага, і цуценя! Це просто найкращий день народження. Пухнастику, це Біл, твій новий друг. Тільки обіцяйте, що не сваритиметеся! Ця подорож буде дуже комфортною. Спершу перепустка, панянко. А вже ж! Ласкаво просимо на борт. Приємного польоту. Коли злітаємо, пане, просто зараз, панянко Емілі, пристібайтеся. Курорт вже чекає. Мама, Тато, ви тут! Яка ж я щаслива? О, чи тут завжди так зимно? Звісно, Люба, це ж гори. Не забудь про своє спорядження. Не-не, погана ідея тата-та-тату. О, так значно краще. Я готова підкорити ці вершини. Рідні, а може, змагання? На старт. Увага! Руш! Яху, я буду першою. Мамо, тату, нас доганяйте. Перемога. Той хто тут чемпіон? Ова, золотий кубок! Це мені? А вже ж люба. Ти в нас така розумниця. Ми найдружніша родина.